Вітаю, друзі, на каналі SportsNet. Ми з вами не бачились досить довгий час, тому що мені, як авторові і єдиній людині, яка веде цей канал, була потрібна пауза, щоб зрозуміти, куди рухатись далі. Тому що життя багатьох з нас змінилося, і вести канал як раніше для себе я вважаю неприпустимим. Тому надалі весь контент буде на українській мові. Кого це не влаштовує, я говорю до побачення. А всіх інших запрошую до перегляду кращих нокаутів 2022 року.
Yeah, that's why we came. Yeah, that's why we came.
Луїс Ортіс в свої 42 доводить, що він боксер найвищого рівня. І навіть такий досвідчений боксер, як Чарльз Мартін, не зміг встояти проти потужного Кінг-Конга з Куби.
I agree with some, I don't.
Oh, he's got another! Oh, he's hurt. He's badly hurt. He doesn't even know where he is. Ortiz, this is a chef.
It's over. Watch.
Battering Martin on the ropes. No, That's it.
That's it. Over.
That's it. King Kong is back.
Скотт Олександр вважав, що його джеб досить грізна зброя, але китайський велетень показав, що таке справжній джеб.
Just to stick around. Oh, and he just paid the ultimate price. A straight left hand, and down goes Scott Alexander in a huge way, and the Big Bang is back.
Надія ірландського боксу Майкл Колнан вперше вийшов на титульний поєдинок в напівлегкій вазі. Але вдача повернулась до нього іншим боком. І в 12-му раунді він залишив ринг ще до фінального гонгу.
It's over! It's all over! After a minute and 20 seconds of the final round, we have seen one of the most astonishing turnarounds in a world title fight in this country.
Якщо ти не контролюєш дистанцію і ноги тебе зовсім не слухають, то шанс бути нокаутованим збільшується в декілька разів.
10 seconds of this fight. Frank Gore looked at the clock. He could get a finish, and he just got it! Oh my God!
My God!
Shadow Realm McKnight!
Whoa! What a knockout, Dave!
Аперкот завжди вважався одним з самих небезпечних ударів в боксі, і Марк Кастро показав чому.
He's getting hit in a lot of places. That may be one of them, but a beautiful uppercut, and that is it. Wow! What a shot from Mark Castro.
Золані Тете завжди вважали міцним боксером. В липні на стадіоні Вемблі він знищив місцевого боксера Джейсона Каннінгема.
Coming in. He's so accurate, and down he goes, and that's it. It's all over. Wow. And Zolani Tete has exploded back onto the world scene. Unbelievable. Unbelievable performance.
Коли ти боксуєш проти Джервонти Девіса, не варто думати, що у тебе все під контролем. Адже цей хлопець будь-якої миті може закінчити поєдинок одним ударом.
But in this fight, he's not looking.
There's a big left hand, and down goes Romero. It's over. That's it. No more.
Перед тим як перейти до найгарячіших нокаутів, пропоную переглянути декілька поєдинків, котрі також заслуговують на увагу.
Cringeworthy from our standpoint. Big right hook. Down goes Gamboa. End it. And this one is over. And finally they throw in the towel. And a win for Isaac Cruz to finish off Yuriorkis Gamboa.
No i proszę bardzo.
Ależ trafił! Ależ bomba!
Prawy na prawy i nie sądzę, żeby Gibas był w stanie wstać po tym ciosie.
Калеб Плант після прикрої поразки від Сауля Альвареса реабілітувався перед своїми фанатами, впевнено розібравшись з Ентоні Дірелом.
Another body shot now, huge left, puts Dirrell down, one punch, good night.
Справжній панчер може повернутися в великий бокс тільки в тому випадку, якщо доведе, що він ще може становити небезпеку. Деонтей Уайлдер виконав цю задачу на відмінно та вимкнув світло Роберту Хеленіусу уже в першому раунді.
And there's a huge right hand, down goes Helenius. Bomb Squad is back.